Що таке Figma? Figma – це наш хмарний такий інструмент для дизайну інтерфейсів, для прототипування, для спільної роботи над UI UX дизайном. Вона працює в самому браузері, тобто сам застосунок можна скачати на ноутбук, але 90, мабуть, 9% всіх пользователей дизайну працюють в онлайн режимі, що спрощує роботу для всіх дизайнерів. Що ж робить сама Figma? У Figma можна створювати різні макети сайтів, лендінгів, мобільних додатків, дашбордів, навіть даже банери. Можна малювати різні іконки, кнопки, інтерфейси для екранів, для ваших різних продуктів. Працювати з прототипами, створювати клікабельні демонстрації. А також в реальному часі можна співпрацювати з різними командами, які можуть вам коментувати ваш проект лише з однією функцією, це просто поширити ваш проект.